Дивись, я тобі дарую пластирі. Я думаю, тобі пригодиться.
Бомба!
Відкривай, дивись.
Без шоколадки я не взяла купити за тобі подарунок і це те, що ти просив.
Вау. Набір пластир, який порваний, дуже дякую за
Я таки купив, то не я. То круті пластирі.
Не пахне пластирем, не пахне пластирем.
Круті пластирі.
Пластирі.
Нехай кожен день буде кращим за попередній. Лол. І гроші.
Ого!
Як відкривати?
О!
Мені кажется,
О боже, як щедро.
1000 гривень.
Вже нас 4000 баланс.
Відкриваємо. Оу.
Вже я не можу з того, з того, з того.
Вообще так читай.
Саша, вітаю тебе з твоїм днем народження. Ми хочемо побажати тобі все найкраще, щоб ти пам'ятав, що у тебе завжди все буде получатися. Ти дуже хороший друг. Математики і далі по списку. Ахуєть. З тобою завжди було весело, смішно, дуже сумую за тими днями, коли ми всі бачились кожен день, як угорали з Віталією Коноваловою, як готувалися до екзаменів, переживали, але всі були разом, і я дякую тобі за це. Ще щось, oh my God. Що я так ніколи в житті багато не читав. Хоч зараз ми спілкуємося не так часто, я надіюсь, що у тебе все добре. Ніколи не забуду ті моменти, коли ми сиділи в кабінеті Оксани Юріївни, Лідії Тодіївни Коновалової. Потім, як стояли на репетиції на самому випускному. Коротше кажучи, згадувати можна багато сумного і веселого. На жаль, цього вже не повернути, тому я бажаю тобі успіхів у подальшому, щоб ти ніколи не забував нас і завжди. Ой, Боже, дякую. Ну ти... У нас баланс 3000.
Ого. Дарую. Ну нахрен вивалиться, ну не слухай мене, ну. Ну, пробуємо тримати
Все вивалилося.
Я тобі казав, ти мене не слухаєш. Ну от, прошу.